Поки окупанти ніяк не можуть визначитися, як їм діяти, бігти чи робити вигляд, що вони ніби залишаються хазяйнувати на чужій землі, нашим військовим постійно допомагають всім, чим можна, на всіх можливих рівнях. Так, нещодавно були закуплені автівки для українських захисників на Запорізькому напрямку.
Відділення безпеки дорожнього руху щоденно слідкує за правопорядком, контролює дотримання правил дорожнього руху під час проїзду військових та цивільних транспортних засобів. Та, що не менш важливо, гарантують безпеку проходження колон під час евакуації. Тому обласна влада використала кошти громади та до Дня Збройних сил України придбала три нових автівки.
За гроші громади ми також намагаємося всі разом допомагати і в цьому питанні нашим Збройним силам, тому що засоби пересування – це мобільність, реагування на ситуацію, а відповідно покращення боєздатності наших Збройних сил України.
Військові кажуть, що це довгоочікувані автівки. Маючи таку нову техніку, покращиться і боєздатність відділу.
Це довгоочікувані автомобілі. З цими автомобілями ми зможемо безперешкодно виконувати задачі, які перед нами стоять. Супроводжувати колони, забезпечувати безпеку дорожнього руху під час проходження військових колон.